Хо-хо-хо! Подивіться на ці вії. Порівняйте вії, наче накладні. Ця нова туш мене просто виносить. Це око без туші, а це з туш'ю. Це нова Maybelline Firework, і вона виправдовує свою назву. Вона у мене вже тиждень, і я щодня в шоці, як круто з нею виглядають очі. Дивіться ближче на другому оці. Вона наноситься абсолютно невагомими рухами. А якщо отак припіднімати вії від кореня, то вони ще й добре підкручуються так, наче я використовую кьорлер. Але виходить зовсім не травматично. Ще її можна нашарувати і зробити в моєму випадку ледь не вдвічі більшу довжину і шалений об'єм. Ну, подивіться, у мене вже такий ефект, наче на очах є стрілочка, хоча її там немає. Ще я давала спробувати цю туш подрузі, в якої більш довгі вії, то в неї взагалі вийшли вії ледь не до брів. Я щиро приголомшена. У неї дуже гнучка, зручна і легка щіточка, силіконова. Змивається вона дуже легко, причому водостійка версія так само не створює мені проблем. Тож від мене Maybelline браво! Моя попередня улюблениця від L`ancome, здається, піде на якийсь час у відпустку. А ви вже пробували цю новинку? Як вам?